Участь засновника партії «Яблука» Григорія Явлінського у передвиборчих перегонах під загрозою. Російський центрвиборчком оголосив, що під час першої перевірки його підписів знайшли двадцять три відсотки браку. Це майже вп'ятеро більше за допустиму норму. У Ц В К запевняють, майже вісімдесят тисяч підписів із двохсот перевірених виявилися ксерокопіями. Усього для реєстрації кандидатом у президенти Росії потрібно два мільйони підписів. Ц В К перевірить ще одну десятивідсоткову вибірку, та у будь-якому разі тепер Yavlinsky зможе взяти участь у виборах лише якщо оскаржить результати першої перевірки. Сам лідер «Яблука» заявив, що претензії Центрвиборчкому до підписів політичні, а головна мета держави – відсторонити від виборів тисячі спостерігачів, яких партії вдалося привабити у якості волонтерів. Влада намагається забезпечити перемогу прем'єра Путіна у першому турі, каже Yavlinsky. Мовляв, тому й хочуть позбавитися конкурентів.
Основная проблема, которая попытается решать власть таким образом, чтобы выборы были безальтернативными, чтобы они были в один тур, и чтобы самая сознательная и самая обеспечивающая будущее стране часть общества оказалась вне этих выборов. Потому что в противном случае это будет для власти очень большое потрясение.
Засудив зняття Явлінського і Михаїл Прохоров, ще один кандидат у президенти. Мільярдер заявив, що це вдарить по легітимності виборів. Він закликав усіх кандидатів на посаду президента скористатися своїм політичним впливом, щоб Yavlinsky лишився у перегонах.
Я обращаюсь ко всем кандидатам в президенты. Давайте мы потратим все наше политическое влияние для того, чтобы Григорий Yavlinsky оставался в политической гонке. Лично я, как кандидат в президенты Российской Федерации, сделаю все возможное для того, чтобы насилие над политической системой было последний раз в истории нашей страны.
Та й взагалі, на думку Прохорова, процедура зборів підписів нечесна і принизлива. Самого Прохорова Центрвиборчком зареєстрував кандидатом на посаду президента. У його підписах було виявлено менше п'яти відсотків браку. До заяв мільярдера блогери поставилися скептично. Піар чистої води. Прохоров хоче забрати собі усі ці двісті голосів, можливо, відданих за Явлінського. Політичний жирок накопичує. Реакція лідера «Яблука» багатьом не сподобалася. Спостерігачами може бути хто завгодно. Спалився на підробці підписів, так хоч би не скиглив. Він же знає, що аутсайдер, тому й набиває собі ціну. Деякі коментатори з цим не згодні. Найбільше вони бояться не спостерігачів, а Явлінського як альтернативи Путіну. Якщо був би Yavlinsky, то другий тур був би неминучим.